Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 29 квітня, понеділок. Отже, у мене на каналі, як завжди, програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. Ви не забудете прокоментувати, не забудете поставити вподобайки, поділитись цим відео. А хто ще не підписався, підпишеться на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про інформацію, оприлюднену німецьким виданням Die Welt стосовно мирної угоди між Росією та Україною, яка планувалась у квітні 2022 року, фактично через там декілька тижнів після широкомасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року. Die Welt має в своєму розпорядженні документ, не знаю, наскільки він відповідає реальному документу, який готувався, але там навіть видно на фото текст цього документу. Ну, фактично, цей 17-сторінковий документ, на мою думку, я про це говорив ще раніше, фактично був актом капітуляції України проти Росії, капітуляції у війні з Росією. Згідно цього документу, за інформацією, яке оприлюднило німецьке видання Die Welt, Україна брала на себе зобов'язання бути нейтральною. Тобто питання вступу в НАТО знімалося, умовно кажучи, раз і назавжди. Ну, в принципі, ми пам'ятаємо, що до цього широкомасштабного вторгнення в представників влади було немало заяв стосовно того, що ну, то НАТО, воно в принципі не таке вже нам і там ніби потрібно. Тобто там вже були певні рухи, якщо можна так висловитись, в сторону зовсім не НАТО. Тому по великому рахунку нічого, напевне, дивного, що чинна влада погодилася на цей пункт у проєкті цієї мирної угоди. Також там мова йшла про скорочення Збройних сил України, там хотіли, щоб їх було 85 тисяч росіяни, ніби українська сторона все-таки наполягала, що було 250 тисяч, там мова йде і про техніку, і про авіацію, про те, щоб не надавати ні аеропорти, ні порти іноземним військам, щоб ніяких там не було, так розумію, і військових навчань, щоб в конфлікти військові Україна не втручалася. Там ніби взамін за все це, а, до речі, і території, які на той час були окуповані Росією, мали залишитися за Росією, ну, безумовно. І ми фактично, Україна, ну, не Україна, чинна влада була готова визнати Крим за Росією, тобто визнати анексію Криму.
Ну, ми пам'ятаємо, хто очолював ту делегацію, там видатний дипломат в лапках, так, Арахамія. Хоча, безумовно, що це не він приймав рішення, рішення приймалися на вулиці Банковій. Але, напевне, я так розумію, що ніхто із порядних патріотів, дипломатів не захотів брати участь у підготовці капітуляції України. І фактично, давайте будемо об'єктивними, вони б, напевне, все-таки це підписали. Там, до речі, деякі пункти були не узгоджені, ніби на саміті Путін і Зеленський мали підписати, фактично узгодити все. Там, якщо йшлося про кордони, то ніби вони мали там визначити, які реально території мали залишитися за Росію. По великому рахунку, якщо це правда, і на це погоджувалися представники чинної влади, ну фактично влада, вища влада в Україні, ну це точно дуже-дуже схоже на зраду, про яку зараз дуже багато говорять, що ніякої зради нема, і взагалі не треба розповсюджувати, говорити щось про зраду. Але, на мою думку, саме завдяки героїзму українського народу, Збройним силам України, тим успіхам, які були тоді на полі бою, всі ці плани були зруйновані. Хоча там пишеться про те, мова йде про те, що ніби Москва висувала якісь там ще вимоги, зокрема там і друга російська мова, і ще якісь там законодавчо заперечити нацизм, фашизм, ну і такі інші якісь хотілки російські, що ніби тому Київ ніби не погодився. На мою думку, Київ не погодився, Київ був змушений не погодитися, змушений через, я ще раз повторюю, героїзм українського народу і Збройних сил України, а також пам'ятаємо, що навіть Арахамія десь проговорився, говорив, що прилітав тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, і ніби він там також сказав, що нічого з того не буде. Бо, до речі, в принципі, воно би і не могло бути, бо Росія ніби мала нам, уявляєте, так, Росія мала нам гарантувати нашу безпеку, але вони говорили, що ну, разом з ними хай би були всі постійні члени Ради безпеки ООН, що ніби підготувати там відповідні документ для гарантій, щоб ці документи були ратифіковані парламентами інших країн. А це, ну, на мою думку, виглядає достатньо дивно, м'яко кажучи. Тобто вони тут домовилися, ми би тут підписали, ну не ми, а чинна влада, так, підписала би. Росія би забрала, отримала все, що вона хотіла, а потім би почали говорити із країнами, так, з урядами країн, які є постійними членами Ради безпеки ООН, це США, Франція, Велика Британія і Китай, Щоб вони от погодилися на цю угоду і взяли на себе зобов'язання, які видумали чи придумали, які узгодили між собою представники російської сторони і української чинної влади на той момент. Ну, не факт, що, безумовно, ці умови були би прийняті. І, можливо, про це і сказав Борис Джонсон. Якщо це правда, що він прилітав, я думаю, що десь так воно і було. Прилітав для того, щоб сказати, що хлопці, закінчуйте займатися дурницями і давайте захищайте, хоч в якийсь спосіб ви можете, свою країну. Бо ця вся ситуація, ну, ще раз, ну, хочу повторити, на мою думку, виглядає, ну, дуже-дуже неправильно, дуже-дуже, я би сказав, негативно. І по великому рахунку ми маємо розуміти, що влада, яка зараз є в Україні, вона реально не вірила і в український народ. А якщо так вже до кінця бути об'єктивним і чесним, то складається враження, що влада і народ розмовляють різними мовами, тому вони не розуміють один одного. Але в будь-якому випадку дуже добре, що цей матеріал був оприлюднений. Я думаю, що про нього не потрібно забувати, саме тому я вирішив про нього сьогодні поговорити у програмі «Злий понеділок». Адже всі ті дії, які були зроблені чинною владою напередодні війни, їх також не потрібно забувати. Пам'ятаємо, як таке враження, що все робилося спеціально для того, щоб ворог міг якнайшвидше захопити і Київ, і побільше територій. Можливо, знову ж це припущення, що реально готувалися заздалегідь до от такої капітуляції. Деякі представники, я сподіваюся, все-таки не всі, але деякі представники чинної влади. Бо ми пам'ятаємо, як вони фактично ображали і поважні авторитетні світові засоби масової інформації, які публічно попереджали вже, які навіть карти демонстрували головних напрямків, що в принципі потім так і було. І як вони реагували на попередження і на поради наших партнерів, сьогоднішніх союзників, які, до речі, там всі входять у цю групу підтримку України в форматі «Рамштайн», що вони їм заваджають, що вони через них економіка українська страждає, виводяться капітали і так далі і тому подібне. Тому і напередодні війни не потрібно забувати, і я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги всі будуть відповідати за ці дії, які були зроблені напередодні війни. І от вже під час широкомасштабного цього вторгнення також потрібно буде спитати всіх, хто брав участь у цій підготовці фактичної капітуляції України.
Але незважаючи на все це і на будь-які там бажання, хотілки в деяких представників влади, які, ну, виявляється, не відповідають національним інтересам України, Україна все рівно переможе. І все буде Україна.